Так, всім добрий день. Хочу сьогодні поділитися з вами гороскопом Тайсона Ф'юрі. Вчора був нашого Усіка. Дивимось. Лагна у нього Лев, як і у нашого Усіка. Накшатра Пура Пхалгуні. Це дуже така не дуже прикольно, але сильно доволі. Значить, хазяїн лагни йде в 12 дім разом з луною дуже сильною, тобто емоції теж у людини дуже сильні. Емоційно він стабільний. В накшатрі Меркурій стоїть в лагні, він хазяїн другого і 11-го дому успіху. І в накшатрі Макха, тобто його професія цієї людини буде пов'язана з родовими якимись сценаріями, а в роду займалися боксом. І батько його спеціально віддав на боксувати. Ось Раху Кету іде. І це означає, що людина може дуже часто змінити партнерів. Як знаємо, він зраджує своїй дружині, і всі про це знають, і він про це каже. Хазяїн іде в п'ятий дім дітей, тобто їх з дружиною дуже пов'язують діти. І взагалі у нього кармічна одна ж задача народити багато дітей. Ну, там сидить Сатурн. І на цей час у нього 7 дітей разом з дружиною з цією. Тобто людина йде по своїй кармічній задачі і дає плоди. Хазяїн п'ятого дому дітей йде в 11-й дім, і це означає, що в цьому він досягне успіху. Да, і там ще Венера. Так, що тут далі цікавого? Ну, да, те, що Меркурій в Макхі, Меркурій — це рух, це розум, рух, і він, у нього Гнатікарака, тобто багато суперників у людини. Що ще цікавого?
Кету означає, що, можливо, людина в реінкарнації, да? І людина не любить дуже сильно офіціально, ну, показувати все, вона замкнута, емоції вона бере всередину. Такі, ну, любить, щоб він наодинці побув, як і у Усіка і Майка Тайсона, в восьмому домі стоїть у нас Марс в рибах. І це означає, що він буде, це мистецтво для нього. Бій для нього — це мистецтво. Це у всіх боксерів така позиція, ну, цих трьох, що я назвала. Тобто це мистецтво бою. Восьмий дім — це дом смерті, дом професії. Оце дім професії, там стоїть Юпітер шикарніший. І означає, що в професії він буде супер-бупер успішний, тому що він йде в 11 дім і зв'язаний з п'ятим домом і восьмим домом. Далі, що ще цікавого? Меркурій стоїть в Лагні, і він хазяїн другого і 11-го дому. І що це означає? Означає, що людина буде дуже-дуже багата. Коли ці доми поєднуються в одному, і це лагна, то людина сама своїм іміджем заробляє гроші. Хазяїн дому восьмого дому, дім інших людей, теж стоїть в домі Юпітер в домі професії. Це гроші від інших людей. Ну, це ставки на спорт і таке інше. Що ще вам цікавенького розповісти? Ну, ще зірки які. Теж дуже круті зірки. Зараз подивимося. Галактики є, раса Лізет, Мерак, Грудь Великої Медведиці. Регул. Регул у Зеленського, у Трампа, у всіх майже президентів ця зірка. І вона дуже-дуже близько. Це регул до Меркурія, до асцендента. Ну, це шикарно. Це шикарний гороскоп. Це сильнющий гороскоп. Ця людина і в роду, і в реінкарнації своїй, ну, здобуде максимальний якісь luxury умови в цьому житті. І так воно і є. Да? Хлопець без освіти, який працював, тобто, ну, навіть не закінчена шкільна освіта. Хто думає, що потрібно успіх в житті через освіту здобути, знаєте, людина досягла успіху, не маючи взагалі освіти шкільної. Ці два доми, вони входять в 12 дім, дім школи теж знищений. Ну, тобто, взагалі у людини нема шкільної освіти, навіть за карту. І йому вона не потрібна. Він одразу пішов працювати після 7 класу, допомагати батькові своєму. І зараз відкриємо карту, щас ще вам покажу. Як в карті його показано. Але теж дуже сильні карти. Трошки мені не подобається карта дітей, щось там якесь таке прокляття є. Да, оце карта дітей. І там є таке не дуже хороше з'єднання в 12-му домі. Щось має статися з цими дітьми, не знаю що, але чи оці розборки з дружиною, з якою він весь час. Це Навамша теж дуже сильна. Марс в своєму домі, в своєму знакові. Хазяїн дома роботи йде, аспектує свій власний дім. Дуже сильна позиція. Сатурн з Раху, дуже багато ворогів у людини. Ну, а на рингу і по-іншому не буває. Так, карта професії. Карта професії. Там сильнющий Марс в своєму домі з Юпітером, з Нептуном, Хаді Калагна.
Хазяїн дому професії йде в дев'ятий дім батька. А батьком що? Батько настояв на тому, щоб він став професією. І в роду були теж бійці. Все це зв'язано з лагною. Це дуже шикарна така позиція. Хто хоче розбір свого гороскопу, пишіть в коментарях. Зробимо вам розбір. Подивимося, який у вас талант. Марс шикарним Юпітером, з аспектованим Луною, в йогі шикарній, Сонце в восьмому домі. Да, хазяїн талантів, дім конкуренції дуже сильний, у нього велика конкуренція є. Ну, це нормально для боксерів. Для боксерів це нормально, що було таке положення в шостому домі. Тобто його карту, ну, взагалі, тютелька в тютельку відповідає йому, його життю. Тобто карта ректифікована, оце положення Сіраху Кету, це людина пішла в свій страх, там де раху, і там розвивається. Він розвиває свій талант по своєму вмінню. Да? Це дуже добре, коли людина йде в цю раху. Хто не знає свого положення і не знає, куди йти, привіт.